Зараз я вам хочу продемонструвати на реальному кейсі, як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. В дві тисячі третьому році цей чоловік купив накопичувальний поліс нашої компанії. Поліс закінчився в лютому двадцять третього року, тобто поліс діяв двадцять років. МетЛайф нарахував по цьому полісу гарантовану страхову суму, ДІД, спеціальний фонд індексації, тобто загальна сума більше мільйона гривень. МетЛайф платив податки державі з ДІДа і СІФа, нарахував нашому клієнту і перерахував на банківську карту дев'ятсот двадцять три тисячі триста сімдесят шість гривень. Тобто реально накопичити собі на пенсію мільйон, два, три, п'ять, в залежності від того, яку суму людина хоче собі а, накопичити. Ну, тобто кожна людина сама добровільно вирішує для себе, яку суму вона хоче і може накопичити. В залежності від того, які гроші людина заробляє, в залежності від того, який рівень життя людина хоче для себе сформувати в віці шістдесят плюс. Час – це саме цінний і непоновлювальний ресурс. У молодих людей цей ресурс є. У дорослих людей в віці, ну, наприклад, п'ятдесят п'ять плюс, цього ресурсу вже немає. Іноді до мене приходять люди в віці п'ятдесят п'ять плюс через мій сайт. У мене, крім каналу, в Ютубі є свій сайт і свій Тікток. І от до мене приходить людина в віці п'ятдесят п'ять плюс, стажу страхового немає. Людина розуміє, що в шістдесят років пенсії від держави не буде, в шістдесят три роки теж не буде пенсії, тому що немає страхового стажу. А в шістдесят п'ять років тільки ця допомога, да, дві тисячі триста шістдесят три гривни станом на сьогодні. І у людини взагалі, ну, немає виходу, немає вибору. Ця людина буде працювати до смерті. Ну, ці люди так мені і кажуть, розумієте? А якщо у молодої людини є, ну, хоча б двадцять років, в ідеалі тридцять-тридцять п'ять років, то можна маленькими коштами, маленькими а, сумами з-, сформувати для себе а, пристойну пенсію. Тобто сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це дуже важливо щось робити сьогодні для свого майбутнього, для свого завтра. Тому важливо робити все вчасно, для того, щоб в віці шістдесят плюс жити гідно, для того, щоб в віці пенсійному зберегти той рівень е, життя, який був у людини до пенсійного віку. Тому що це залежить тільки від мене. Я ФОП, на третій групі працюю, сплачую мінімальний єдиний соціальний внесок, і у мене буде в шістдесят років мінімальна пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Я категорично не готова жити на ці гроші, тому що, ну, я не розумію, як на ці гроші можна жити. У мене є чотири накопичувальних поліса в МетЛайфі. Перший свій поліс я купила в нашій компанії двадцять років тому.
І е, я отримую його е, першу свою виплату в шістдесят років, другий поліс у мене працює до шістдесяти п'яти років. Це е, два поліса класичних з річними платежами. А третій і четвертий поліс діють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Це single premium, програми такі цікаві з єдиноразовим платежем. Тобто я один раз сплатила велику суму, і гроші працюють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Якщо я доживу, а я планую дожити до шістдесяти, шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти років, я отримую ці кошти, і у мене буде приватний пенсійний капітал. Якщо я, не дай Боже, не доживу, то у мене є вигодонабувачі, мій чоловік, мій син. Тобто поліс страхування життя – це спадщина. Можна в спадщину е, залишити дом, квартиру, машину, бізнес, а можна в якості спадщини залишити своїм близьким поліс страхування життя. От так це працює. Пару слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАт МетЛайф – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року. Якщо вам сьогодні було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок для того, щоб не пропустити е, мої нові відео, де я м, розповідаю про страхування життя, страхування здоров'я та накопичувальні програми пенсійні для дорослих і накопичувальні програми для дітей. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, якщо ви хочете заказати у мене розрахунки своїх майбутніх приватних пенсій, будь ласка, пишіть в будь-який месенджер або можете мені подзвонити. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Дякую нашим доблесним З С У воїнам за те, що вони нас захищають, за те, що вони дають нам можливість заробляти гроші, працювати, донатити на З С У. Щиро вірю в те, що в Україні все буде добре і у українців все буде добре. Щиро вірю в нашу перемогу. Дякую вам ще раз за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!